Цікавий факт: вищою адміністративною установою Гетьманщини була Генеральна військова канцелярія. Вона здійснювала фінансове, судове, військове управління, підпорядковувалась гетьману, а керував нею генеральний писар. А чи знали ви, що тарадайка, мажара, кура, гарба, фурманка так колись називались в Україні різновиди возів? У другій половині сімнадцятого століття мешканці Ніжина активно городникували, серед іншого вирощували огірки. Водночас у місті регулярно проводили великі ярмарки. Також воно було значним осередком торгівлі сіллю, завдяки чому тут процвітало соляне консервування. Крім огірків, тут солили гриби та навіть фрукти. Проте солені огірки стали візиткою краю і досі відомі як ніжинські. На початку дев'ятнадцятого століття почалося масове виробництво маринованих ніжинських огірків, які експортували до Європи та представляли на багатьох торгових виставках.